Не можеш ту башту трохи приперти? Не можеш хліба з'їсти? Чмака, як штир свині. Боже, Боже, таку має гамбу нехарапутну, як у старої конини. Аді, насадився та й лягає, як колода. Гниє отак кожного свята та й неділі.
Що ти за мною гудза шукаєш? Я тобі як зав'єжу того гудза, то ти його не розв'єжеш, я тобі дам гудза.
Я би тебе щонеділі живого кусала.
То бо то свиня мала роги.
Стоїть у церкві, як баран недорізаний. Інші газда як газда, а він такий зателепаний, як холера. Мені аж лице лупається за такого газду.
Ото біда головка. Нагаруйся цілий тиждень, ти ще й в церкві гавдаксі. Стій ти ж замість мене в церкві, а я так слово Боже вислухаю.
Ой, ти слухаєш слово Божого?
Слухаю.
Не слухаєш! Одного лумара не знаєш, що ксьондз сказав на казанні. Станеш посеред церкви, як сновида, Дивися, а очі вже пішли у стовби. Дивися, а рот уже відкрився, як ворота. Дивися, а слина тече з рота. А я дивлюся, та земля підо мною горить зі встиду.
Уступись від мене ти, побожна! Та я очі прижмуру, тобі однаково молоти, а я ледве тлінний.
Бо не стій у церкві, як слуп. Лиш ксьондз вийде з книжки читати, а ти вилупиш ті очі, як цибулі, та махаєш головою. Та й пускаєш тітки слинки, такі тоненькі. Лиш що не захоркотиш у церкві. А моя мама казали, що то нечисто закрадається, коли чоловіка на сон ловить. А коло тебе нема Бога. Ой, бігме нема.
А, діти, на твій голові дідько причепиться. Ото побожна. Мою, та ти записалась в якесь архиримське братство, та думаєш, що свята. Та я тобі так шкіру спишу, як у книжці, такими синіми рядами. Зійшлися гостиню братство, ніхто такого не чув, та й не видів. Одна мала дитину дівком, друга вдова, третя взагалі без чоловіка. Та якби вас ці черці залишили за челетенька, вони би вас боком із церкви, а ті, які мені побожні, лиш хвоста хибує. Книжки читають, образи купують, такі живі аж до раю.
То було ні не брати, як малам дитину. Отож собі долю напитала. Та ж за тебе була жодна сука не пішла за вола такого невмиваного. Ще молися Богу, що з тобою світ зав'язала, бо був би ходив отак до гробної дошки.
Бо був дурний, злакомився на поле ти за відьму до хати. Я би свого додав, би все відчепити.
Ой, не відчепишся. Я знаю, ти ще хотів другу взяти з полем, але не біси, мене не доїш і не діб'єш. Я таки буду жити. Таки мусиш на мені дивитися, та й решта.
Та жий, жий, поки світа та сонця.
Та й до братца буду ходити, та що ми зробиш?
О, ого. Вже в тім братстві тебе не та коби мене там не було. Я ті книжки пошпріти прив'єш.
Ой, буду, буду, та й вже.
Ну, ну, стій! Як озму якесь лихо, то й перевалю!
Мамко, мамко, то снідала за Кальвіна, то то собі світ зав'язала. Аді, бере себе ти в неділю. Бий!
Аді, Аді мой, ж я розчинився. Та поміркуйте, що це за побожне. Е, не бо. Коли ти так, то я тобі прикоротаю. Я тобі писочок трохи приберу. Та через цю побожну треба хату покидати. Спи, біда, але буду бити. Мушу бити! Ану, стій, сказав!
А хоч би продався, то топлива ні відки вам не дістану. А хоч би мокрав та й муть. Сідайте собі на печі, обтулюйтеся в лахміті, як можете, та й тепла чекайте. У мене малі діти, і ті в'єнуть сарачета на морозі. Аді приніс вам хлібу, та й горівки кришку, та й білу дранку. Обідіть собі свята по-божому, може, ще й люди що внесуть. І головою у поли не бийте, бо нічого ви з них не віб'єте.
Коли ж бо я, сину, кількому морозові і такій студені не годна вітрівати. То аж в самих кістках я мороз чую, а голову я в стіну б'ю, бо на місці задеревеніла, якби м не била.
А ноги ніц не стухають.
Ноги, синку, як конопки набриніли, ані їх пігнути, ані їх зібгати. Я не годна ночі зночувати. Такі ночі довгі-довгі, як коли б десять на одну склав.
А,
Всі очі наші заговорю, все поперегадую від найменшої дитини, та й дня діждатися не можу. Та й так гірко сидіти самому в такім студеннім вертепі.
а коби хоч Бог змилувався над вами, та муки вам довгої не дав, та й лежі гнилої, аби борзо спрятав.
Я, синку, тої смерті, як мами рідної, чекаю. Вночі то в кожний кут пролуплюю очі. Це де з кута не привидиться, бо як привидиться, та й не забавки таки приходить, але не привиджується. Хм.
Та смерть прийде. Але коли? А коні стоя. Гай скиньте не, непранку, я на вас сорочку білу надягну.
Я, дитино, змерзну, як ти мене в білу сорочку вбереш. Я рада, щоб цуна собі загріла. Бо, як якийсь сказав, своїм нензі рада, щоб заплодила. Бо все вкусить в шкіру, та й тепліше.
Ви вже зовсім розум вістріли. Та же не мете на Різдво в такій нензі сидіти. Гай скиньте непранку, гай накину на вас сорочку білу.
Допоможи, мамки.
Недовгі ваші гони. Кості, як мечі зі шкіри виглядають. Коби борше.
Я тут синку кажу, коби борщ.
Та й святкуйте здорові.
О, йди, йди, синку, бо то панська служба, то важно. Йди, йди. То-то добру дитину маю, то-то ходить коло мене та й не забуває. Ніколи не встидався, що мами з торбою ходить. Не встидався?
Не встидався.
Каже, що не встидався. Ступай, ступай, синку, з Богом. Ти, ти, то панська служба. От, то-то добру дитину маю. То-то каже, що не встидався. От. О. Каже, що не встидався.
Слава Ісу!
Навіки слава.
Я вам, бабо, солодкої пшениці принесла, аби сте за мою Марію Отче наш зговорили.
Добре, я вікажу за твою Марію, отче наш, вікажу.
Слава Ісусу! Надніс ми гезда трохи пирогів, а ви з мою Катерину Отче наш викажіть.
А пироги з чим?
З вишнею.
Я люблю з вишнею. Добре, я вікажу за твою Катерину, отче наш вікажу.
Слава Ісу!
Навіки слава.
Я вам, бабко, рибки принесла, а ви вибійте поклони за нашу мамку. У людей свято, а в нас якби ще тіло на лаві лежало, так плачемо. Вони нам ще того святвечора вечерю лагодили.
Я, сирітко, віб'ю поклон за твою матір. Віб'ю.
Грушечко. Грушечко. Грушечко в шибку дзеленькотить. Колідуй, бабі, грушечко, колідуй. Бо ніхто цього вечора бабі не заколідує, цього святого вечора. Лиш ти бабі колідуєш. Я буду горівочку попивати, а ти бабі файну колідочку колідуй. Аді, аді, а, оце ігрушечко жіноцьке. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світом засіяла. Ой, Грушечко, оце мій старий любив колідувати. Любив старий. Ох. Вийдеш, старий, а я собі п'ю, та й гуляю, та й з грушечкою твоєю колідую. Що кажеш? О, ні. О, я вже не з тобою. Ні. Ні. Я вже не твоя газдиня. Ні. Ой, не твоя. Я собі без тебе раду дала, я собі торби пошила, та я межи люди пішла. Як я в сорбов за твій поріг переступила, то я вже не твоя газдиня. Не вари їх тут. Але як ми війшла Михайлику перший раз торбов на дорогу, то й щулам все у гробі перевернувся. А мені від сонечка святого сором стало. Та й вернулась до хати. Та й молитви старецькі в твоїм домі говорила. Отаку газдиню лишив після себе. А тепер мене всі пси з усіх селів знають, а я їх твоєю паличкою відгоню. Але тим же браним хлібом сина згодувала. Він, мабуть, не стидається. Він мамі хліба принесе, він мамі сорочечку натягне. Каже, що не стидаєшся. За нього одного, старий, маєш мати гріхи всі прощені. За нього одного. Бо за мене ти в Бога ласки не діждешся.
Алем старий п'яна, алем поминеться. Кобизні тепер устрів, та й душа битися зрадувала. Алем без парив, алем без бив. Отак за кіски та голову межи коліна та й в'єзи надвоє. Бий же, брачку, бий, бо вона твою пам'ять по світами рознесла. Бий, як суку бий. Хай вона тобі пуснів дідівських додому не волочить. Ах, приприш свою газдиню, лиш за кіски та голову та в'єзи межи коліна. Що кажеш, Михайло? Та скоро вже. Скоро вже я прийду до тебе. Скоро.
Я заплуталась, я заплуталась, загубилась вночі, навіть серце мовчить, заплуталась серед мороку, Простягну руку, відшукати хочу я уламки надій, щоб нікого не ранили. Ні, я кохала ніжно так тебе. Ні, я кохала ніжно так тебе. Ти, як тінь на склі, краплі замерли. Сподівалася я, все незмінно, як дощ, але хтось знову випав і все. Ні, я кохала ніжно так тебе. Ні, я кохала ніжно так тебе. Я заплуталась, я заплуталась, загубилась вночі, навіть серце мовчить. Заплуталась.
О, вже навіть того вола шлях трафив, що корова. Якби ні жінка мізинним пальцем, мізинним пальцем кинула, та й бих топорець зробив, на винне яблуко бих розпосочив. Мой, та же це покаяння на увесь світ, аби жінка лупила чоловіка, як коня. Але я би і борзо спам'ятав. Так би спам'ятав, щоби не пам'ятала, куди ходить. Віустрив. Віустрив бим сокиру наточили. Та й бих руки по лікті обрубав. Лишилось два, та й руки горов.
Мой ти паршеку, не телепайся від книжку, як шибеник на графку. Давай, бери горілку і ходь сюди. Я платю, а ти давай, бо мій кримінал, а твоя смерть. І не гнидлюй зо мною, а давай, сип той браги, сип.
Ага, та гадаєш, що би чекав на шандарів, аби не брали. Лиш би руки обрубав, сардак на себе взяв, та й на медоник. Встид за встид, але бим сказав панам, що мене жінка била, а я руки обтіїв. Мой, та же це ти ж сміхом став на все село. Жінка б'є та й духу наслухає. А ти газдом маєш бути. Я би таку жінку дзумбилав, в ступу би запрягав, та канчук дротяний до неї з клинка стягав. Б. Процю, брат, видиш, ось п'ємо ми з тобою горівку. Ти мене частуєш. Але п'ємо ми свою працю, свою кривавицю. Кров свою п'ємо, жидам банькати годуємо. Але я тобі раджу, щиро тобі наказую.